Привіт усім! З вами Святослав, і я розпочинаю новий. Ну, я розпочинаю. Я відкрив новий канал на Ютубі. Ну, якщо ви бачите це відео, це ви вже перейшли на по цьому каналі. Я хочу сказати, що те, що на моєму каналі будуть зніматися такі ігри, як Counter-Strike, ну, може даже Sims, різні програмки, ну, також Minecraft, різні програмки там для злому Wi-Fi. Отже, я ну, починаю дуже цікавий проект, де також на моєму каналі буде гриферство Майнкрафт. Звісно, я буду ну, гриферити з читом Nodus, бо, ну, не дуже спочатку дуже класно гриферити різних якби, людей, ну, без чита Nodus. Бо, знаєте, буває різне. От я хочу сказати те, що ви, ну, не будете, ну, вам не буде скучно на моєму каналі. Я буду різні відео знімати. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео. До побачення.